Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Сьогодні поговоримо про BLUM, оскільки сьогодні останній день, де ми можемо використати свої тікети для Drop Game, але сьогодні відео піде про те, як нам заробити все-таки мемпоінти, оскільки в нашому телеграм-каналі ви накидали трошки вогників, ну, дев'ять чоловік достатньо, щоб я і для вас зробив це відео. Окей, погнали. Отож, друзі, щоб нам отримати наші мемпойнти, нам необхідно зайти в бот. Як зайти в бот? Заходите в сам додаток і на першій же слайді у нас є тут Trade Now. Натискаєте, відкривається бот вам. І як працює тут механіка? Вам потрібно, оскільки ви бачите інформацію, у вас тут є різні гаманці. Solana, TON, B N B. Ми будемо використовувати TON гаманець. І тут в мене говориться, що в мене на TON гаманці якісь копійки є, оскільки я вже використовував проторгову. І звідси ви можете скопіювати ваш, вашу адресу, на яку необхідно закинути, наприклад, тонкоїни, для того, щоб ви, наприклад, обміняли їх на ноткоїни і в зворотньому напрямку, і таким чином ви зробили, як то кажуть, мінімальну проторговку і отримали ваші мінімально сімсот п'ятдесят там мемпойнтів, як здається, їх стільки потрібно для того, щоб взяти участь у аірдропі. Ну, також ви бачите, що мій баланс вже складає тисяча сімсот, і з вами пройдемо ще раз по цьому боту, щоб ми могли отримати наші мемпойнти. Тобто покажу, як це робити. Ну, перше, це ми на наш гаманець перекидаємо тон монети. Я зараз це зроблю, поставивши запис відео на паузу і закину сюди на саме на цей гаманець трошки тон монет. Отож, пройшло декілька хвилин часу, я закинув на тон гаманець тон коїни. Як це зробити, щоб обновити інформацію, нажимаєте меню, натискаєте Start Trading Here і таким чином просто обновляєте інформацію. Бачимо, що в мене на тон гаманці п'ять токенів, десь орієнтовно сімнадцять доларів. От їх якраз ми і проторгуємо. Чому п'ять? Ну, просто більше десяти доларів, тому що тут, бачите, пишу, отримую сімсот п'ятдесят мем-поінтів за кожні десять доларів. Ну, я взяв просто трошки більше суму, ніж десять доларів, і нею збираюсь проторгувати. Для цього нам потрібно перейти в нижнє меню, і тут ми бачимо купити або продати. Натискаєте сюди, вибираєте список токенів. Якими токенами ми збираємось торгувати, звісно, токени BLUM, о, перепрошую, токени TON. Вибираємо і, наприклад, я хочу придбати ноткоїни. Вибираю ноткоїни і вибираю, на яку суму хочу придбати. Вибираю чотири і п'ять. Чому? Тому що, ну, необхідно залишити на комісію. Таким чином, бачимо, що історія у мене тут є, залишилась. Ось, я вибираю чотири і п'ять монет TON. Це все ж таки більше, ніж десять доларів. Slippage – це, скажімо, оскільки це децентралізована біржа і є такий, ну, такий момент, як прослизання ціни. Тобто ціна дуже волатильна, скаче туди-назад, і на який відсоток прослизання ми можемо, ну, даємо можливість, ну, фактично похибку зробити. І, наприклад, я так і лишу в п'ять відсотків, сума, сума чотири і п'ять, і натискаю «Купити». Купаємо, чекаємо підтвердження, очікуємо. Отож, ніби у нас підтвердження прийшло, і бачимо, що TON гаманець у нас залишилося нуль сорок два, тобто у нас десь орієнтовно з'їло нуль вісім, вісім центів, будемо казати, тонкоїна, так, і бачимо, що мені нарахували. Отож, щоб повернути наші монети TON, якщо ви бажаєте їх повернути, робимо ту саму дію, повертаємось в купівлю-продажа, список токенів, токени TON, вибираємо нот, і нам треба продати, так? Ось, бачимо, поміняло на купити, продати, тут якби можливість зміни по купівлі і продажі. І баланс бачимо, що у мене ноткоїнів, ну, майже п'ять тисяч на п'ятнадцять доларів. Сума продажі вибираємо сто відсотків ноткоїнів, slippage теж хай буде два відсотки, так і залишаємо, натискаємо продати і очікуємо. Бачимо, обробка пише. І зараз будемо бачити результат, чи виконується у нас даний ордер. Так, щось у нас обробка тривалий час відбувається. Попробуємо перейти на головне меню і подивимося, що у нас з, нот... з тонкоїном. Тонкоін, як бачимо, не змінився. Тобто у нас баланс залишився такий, який є. Попробуємо ще раз натиснути проторгувати. Подивимося позиції. І позиція у нас долі, досить висить, бачите? Ну що ж, будемо обновляти і чекати, як у нас відбудеться. Чи не відбудеться купівля чи продажа, очікуємо. Ну що ж, у нас тривалий час ордер не продається, я попробував змінити slippage на п'ять, поставив ручний ордер, ще раз спробуємо продати. Ще раз дивимося інформацію, продати. А, бачимо тепер косячок. У мене не вистачає балансу на TON, має бути, бачите, нуль шість, так, тобто враховуйте це на майбутнє. У мене баланс нуль сорок два, і тобто мені треба ще, ну, нуль два закинути. Тобто таким чином п'ять і два треба закинути, щоб проторгувати чотири з половиною тон токена. Давайте ще раз повернемось в головне меню і подивимося, що у нас там є. Позиції, де у нас головне меню.
Дивимося, нуль шістдесят два є, тобто мінімально ми маємо купити, продати. Список токенів, токен TON, нот. Ну, залишаємо яке, тільки бачите, сума ми не прид-, не придбаємо TON, а продаємо ноткоїни ось таким чином. І натискаємо продати і продати TON. Чекаємо. Чуть вище проскроливши, бачимо підтверджено, тобто чотири, майже п'ять тисяч ноткоїнів на чотири сорок п'ять тонкоїнів, і таким чином бачимо підтвердження. Щоб подивитися, чи дійсно у нас відбувся цей ордер, виходимо в головне меню і дивимося, що у нас тут. А у нас ще немає. А чому? А чому? Давайте будемо ще раз я передивлюсь інформацію. Ну, потребувалось на деякий час, просто обновляв сторінку, буквально секунд тридцять почекавши, і бачу чотири дев'яносто п'ять. Отож, витрати у нас склали нуль двадцять п'ять тонкоїна, тобто я в сумі вклав п'ять і два і залишилось чотири дев'яносто п'ять. Тепер як нам ці токени повернути на наш гаманець? Отже, копіюємо гаманець, на якому, ну, попередньо у нас були ці токени, і шукаємо можливість вивести, напевно, гаманець, гаманець TON, он, вивести всі TON монети, і нам каже, введіть адресу гаманця. Вводимо адресу гаманця, натискаємо. Мема не задано, все чудово, чотири, ну, чотири дев'яносто чотири, ну, десь орієнтовно нуль двадцять шість, а тонкоїнів фактично я витратив для того, щоб зробити цю операцію, тобто туди-сюди прогнати. Ви ж могли просто другий раз не робити цю операцію, а залишити, наприклад, ноткоїни, якщо у вас на це є бажання. Я ж в ноткоїнах не хочу тримати, хочу повернути свої тонкоїни. Отож, вперед. Ну і не забувайте натиска-, натиснути кнопку «Вивести». І ще раз тут є попередження, що ти мемо не ввів. Ще раз вивести. І чекаємо підтвердження. Все, отримав підтвердження і чекаю, поки прийде на мій гаманець, на який я відправляв. Ну і пройшло буквально секунд десять, і я отримав, бачу, вже на гаманець. Друзі, якщо інформація була вам корисною, не забувайте поставити вподобайку, підтримайте мене, залиште будь-який коментар і всім дякую за увагу. До зустрічі!